Усім привіт! З вами Пан Трейд та сьогоднішня тема Томас Демарк, TD-лінії, удосконалення методу вибору трендових точок. Отже, розпочнемо із такого питання. Зараз ми з вами бачимо графік ціни валютної пари євро-долар, це саме денний таймфрейм. Все починається із низхідного тренду, який з часом змінюється на висхідний. Одне із завдань трейдера – це визначити момент зміни тренду з в даному випадку низхідного на висхідний та увійти якомога раніше саме на моменті зміни тренду на початку висхідного тренду. Один з інструментів, який ми можемо використати, це трендова лінія. У даному випадку ми будемо говорити про лінію опору, пробій якої і буде означати торговий сигнал на купівлю. Отже, які можуть бути трендові лінії? Ми можемо побудувати ось таку трендову лінію, як вона вам, і увійти на пробої. Однак бачимо, що можливо дещо запізнілим буде даний торговий сигнал. Ми можемо увійти на пробій ось такої трендової лінії. Я впевнений, серед нас знайдеться багато таких, які скажуть, так, справді це хороша трендова лінія і вона буде правильною, а не перша. Однак знайдуться також охочі, які віддадуть перевагу саме першій трендовій лінії, скажуть, що саме вона є тією, яка заслуговує називатися істинною. Що стосовно ось цієї трендової лінії, або цієї, а як щодо цієї трендової лінії? Тобто, яка трендова лінія насправді побудована вірно, яка із них є істинна? Давайте подивимося з вами ось на яке питання. Завдання трейдера насправді увійти на моменті зміни тренду. Яким чином це можна зробити? Яким чином увійти так, щоб ми взяли якомога більше із цього висхідного руху? Розглянемо так само євро-долар, денний графік, трішки іншу ділянку ринку, тобто бачимо з вами вже по факту існуючий висхідний тренд, тобто наше завдання увійти на його зміні, тобто шукаємо торговий сигнал на продаж. Які можуть бути трендові лінії? Може бути ось ця трендова лінія, може бути ось ця трендова лінія. А як щодо цієї трендової лінії? Або ж цієї, або навпаки візьмемо ось цю трендову лінію. Що в них спільного, чим вони відрізняються? Звісно, відрізняються вони тими точками, які ми беремо за основу для побудови кожної такої трендової лінії, лінії підтримки у даному випадку. Наше завдання увійти на продаж. Увійти на продаж якомога точніше, не увійти запізно, тому що можна нарватися на корекцію. Але також не увійти надто рано, тому що висхідний тренд все ще може продовжитися. Тобто справа у побудові вірної, істинної трендової лінії. Від точності відкриття торгової позиції буде залежати наш результат. Основна проблема – це суб'єктивізм, тому що практично кожен може побачити свою власну трендову лінію, побудувати її і знайти дуже багато причин, щоб обґрунтувати саме свою правоту. Томас Демарк витратив дуже багато часу для того, щоб систематизувати ці знання і вибудувати чіткі правила саме для побудови трендових ліній, істинних трендових ліній, які можуть бути покладені в основу вашої власної торгової системи. Тобто він зробив технічний аналіз, який був раніше більше мистецтвом, він перетворив його саме у науку. От саме про трендові лінії ми сьогодні і будемо з вами вести розмову. Отже, продовжуємо. Вибір правильних трендових точок та ліній, те, що лежить в основі побудови вірних трендових ліній, істинних трендових ліній, ліній опору та лінії підтримки. Ми знаємо, що рух цін диктується попитом та пропозицією. Їхнє співвідношення називається кон'юнктурою ринку. Нам відомо, що якщо попит перевищує пропозицію, то ціни зростають. І навпаки, якщо пропозиція перевищує попит, то ціни будуть знижуватися. Це загально визнаний економічний принцип. Нам відома ось така схема, яка носить назву хрест Маршала. Це співвідношення двох величин попиту та пропозиції на відповідну дату, на відповідний момент часу. Їхнє співвідношення і визначає істинну ринкову ціну того чи іншого товару. Більше того, якщо ми продивимося до цих двох ліній, а скажіть, будь ласка, чи не нагадують вони вам ті ж самі трендові лінії, окремо взяті, лінію опору та лінію підтримки? Схожі, правда? Продовжимо. Зокрема, рух цін прийнято розглядати у ретроспективі від минулого до майбутнього. Тому дати на графіку наводяться зліва направо. Відповідно, і лінії попиту та пропозиції також будуються зліва направо. Але чи вірно це? Розглянемо денний графік нафти. У нас є ось така лінія підтримки, вона побудована зліва направо, тобто відповідно взята перша точка і взята друга точка. Ми аналізуємо зліва направо. Ось така лінія підтримки у нас виходить, вона пробивається, відповідно, це торговим сигналом на продаж, тобто на зміну тренду з висхідного на низхідний. Розглянемо іншу лінію підтримки, ось вона побудована навпаки, з права наліво. Тобто беруться до уваги найсвіжіші точки. І утворюється також пробій, який дає торговий сигнал на продаж. Якщо будемо порівнювати ці дві трендові лінії, давайте відповімо на наступне запитання. При пробої якої із них відкриття торгової позиції буде вигіднішим? Звісно, зеленої, тому що ми відкриваємося раніше, отже, є можливість увійти з меншим стоп-лосом, є менші шанси нарватися на корекційний рух, тобто проти нас, і так далі. Продовжимо. Рух цін на даний момент є значно важливішим, ніж рух ринку в минулому. Іншими словами, стандартні лінії тренду повинні будуватися справа наліво таким чином, щоб у правій частині графіку були актуальні дані про стан ринку. Ось лінія підтримки, яку ми визначили, справедливо визначили кращою, тому що вона дає більш точніший торговий сигнал для входу. Це та, що побудована саме починаючи справа і наліво. Бачимо з вами логіку. Тобто береться лінію, можна провести як і в геометрії по двох точках, тобто береться точка найсвіжіша на відповідний момент часу і точка перед нею, старіша на один період часу назад. Тобто дві найновіші точки. Погодьтеся, що третя, четверта, п'ята і так далі, n-1 точка, вони будуть з кожною такою точкою менш актуальними, вони будуть старішими. Ринок і учасники відповідно ринку менше цікавлять ціни, які відображають ті чи інші події, економічні показники, які були раніше.
Або ще давніше, до того. Ринок володіє актуальною інформацією на даний момент часу. І саме з цього ми повинні виходити, приймаючи своє рішення про відкриття торгової позиції. Пробій такої лінії підтримки і дає торговий сигнал, в даному випадку на продаж. Висновок. Актуальними є останні значення ціни. Важливі цінові точки пропозиції Supply Price Pivot Points визначаються тоді, коли утворюється ціновий максимум, вище якого ціни не підіймалися у день, що передував даному, а також і у наступному дні. Про що це говорить? Зараз ми з вами будемо визначати більш детально саме які точки ми обираємо для побудови таких ліній. Ми зрозуміли логіку побудови трендової лінії, звідки ми починаємо, однак які точки нам підходять. Ось ми бачимо правило саме вибору опорних максимумів, максимальних точок, тобто тих точок, які використовуються для побудови лінії опору. Отже, повторимо, важливі цінові точки пропозиції визначаються тоді, коли утворюється ціновий максимум, вище якого ціни не підіймалися у день, що передував даному, а також і у наступному дні. Лінія, проведена по обраних максимумах, називається лінія пропозиції. В більшості вона відома просто як лінія опору. Отже, подивимося схематично наприклад. Ось у нас максимум, нехай це буде точка А, який вище, ніж максимум за період до того, тобто це буде high попередньої свічки, ціна high, точка Б, і розглянемо точку С. Це наступна свічка, якщо це денний графік, це наступний день, ціна high, точка С. Схематично у нас буде А більша, ніж С і А більша, ніж Б. Тобто точка вища, ніж попередня і наступна. Саме через ось такі точки, важливі цінові точки пропозиції, ми проводимо лінію пропозиції, яка називається лінією опору. Праворуч бачимо приклад. Будується аналогічно, так як ми говорили, справа наліво. Пробій такої лінії і є торговим сигналом на купівлю. Рухаємося далі. Важливі цінові точки попиту. Demand Price Pivot Points визначається тоді, коли утворюється ціновий мінімум, нижче якого ціни не опускалися у день, що передував даному, а також і у наступному дні. Лінія, проведена по обраних мінімумах, називається лінія попиту. В більшості вона відома просто як лінія підтримки. Отже, подивимося схематично. У нас є ось цей мінімум А. Щоб він був справедливим, потрібно, щоб у попередньому періоді low було вище, ніж цей А, тобто точка А має бути нижче, ніж точка Б і точка С відповідно. Тобто low цінової точки попиту повинна бути нижче, ніж low попередньої та ціна low наступної свічки. Розглянемо з вами ось цей приклад. Лінія підтримки побудована за даними правилами. Справа наліво, пробій якої і є торговим сигналом на продаж. Тобто ми відслідковуємо таким чином ось вирішення цієї проблематики, тобто зміна тренду з одного на інший, тобто з висхідного в даному випадку на низхідний. Пробій лінії підтримки є торговим сигналом на продаж. Як наслідок, що ми отримуємо? Строгу та об'єктивну процедуру вибору точок. Оцініть це, будь ласка. Серед вагомих переваг даного методу є врахування реальної динаміки цін. По мірі появи нових точок трендові лінії постійно коригуються.
Оскільки ринок змінюється, відповідно, ми також і реагуємо на ці зміни. Звідси висновок. Побудова трендової лінії відбувається через останні дві точки. Удосконалення методу вибору трендових точок. Якщо мова йде про формування опорного цінового мінімуму, то окрім того, що значення мінімальних цін за день до і наступного дня після опорного мінімуму повинні бути вище нього, те, про що ми щойно говорили, опорний ціновий мінімум повинен також бути нижче ціни закриття за 2 дні до його визначення. Опорна точка пропозиції повинна бути відповідно вище не лише максимальних цін попереднього та наступного днів, а також вище ціни закриття за 2 дні до її реєстрації, тобто визначення. Розглянемо обидва приклади. Спочатку ми говорили з вами про опорний ціновий мінімум. Ми знаємо, що в даному випадку це low даної свічки повинно бути нижче, ніж low попередньої та ціна low наступної свічки. Однак ось такий фільтр, опорний ціновий мінімум, нагадаю, повинен бути також нижче ціни закриття за 2 дні до його визначення. Ось ця точка, ціна закриття, тобто чорна свічка, точка Б. Здавалося б, все логічно. Ну, насправді так, якщо особливо говорити про валюти, які торгуються цілодобово за виключенням окремих свят та, звісно, вихідних, у нас так і буде. Але винятками є гепи, зокрема, особливо там, де вони зустрічаються дуже часто, це фондовий ринок, це акції в першу чергу. Тому ось це правило ми повинні брати до уваги та не нехтувати ним. Давайте подивимося з вами на наступний приклад, тобто це вже буде опорна точка пропозиції. Пам'ятаємо, що це хай, вищий хаїв двох бічних свічок, однак цього недостатньо. Пам'ятаємо про удосконалення методу вибору трендових точок, тобто у нас повинна бути ця ціна А вище ціни закриття за 2 дні до її реєстрації. Точка Б, тобто точка Б. А повинна бути вище точки Б. Ось так схематично визначається, виглядає даний фільтр. Далі пропоную перейти до прикладів. Отже, приклад перший. Пробій лінії підтримки, денний графік. Звернемося до акції, це Банк Америки. Ось тут у нас лінія підтримки побудована за правилами, які ми щойно розглядали, за принципом, повторюся, справа наліво, опорні цінові мінімум у нас також обрані відповідно до правил, і пробій. Пробій лінії підтримки, який знаменує зміну тренду із висхідного на низхідний. Основне завдання — усунути будь-який суб'єктивізм, те є завдання, яке ставив перед собою Томас Демарк і яке він успішно, також на мою думку, виконав, систематизувавши і створивши справжню основу для будь-якої торгової системи, справжні хороші якісні правила побудови трендових ліній. З таким чином ми з вами і входимо в ринок вчасно. Продовжимо. Пробій лінії опору, денний графік, Банк Америки. Ось беремо дві точки послідовно з права наліво, будуємо по них лінію опору. Відповідно, пробій такої лінії опору і означає зміну тренду з одного тренду на обернений, тобто з низхідного на висхідний у даному випадку, і відкриття торгової позиції на Вірно, на купівлю. Далі рухаємося у напрямку даної торгової позиції. Звісно, це не ідеальний, це не грааль, як прийнято <laughs> називати, тобто це не ідеал, існують інші фільтри, які ми також розглядатимемо, однак збиткові торгові позиції також трапляються. Тобто варто бути готовим до цього, користуватися також усіма правилами money management, як це модно називати, тобто управління капіталом, пам'ятати про те, що будь-які дії повинні бажано дуже, щоб вони були раціональні, носили логічний характер, особливо тут. Отже, приклад третій. Пробій лінії підтримки. Індекс Dow Jones ми з вами розглянемо, тижневий графік. Ось вона, лінія підтримки. Побудована згідно усіх правил. Може бути інша лінія підтримки. Я спеціально показав точками, тобто, бачите, ми йдемо з вами зліва направо. Тобто так, як не бажано робити, так як, можливо, більшість або майже всі з нас колись свого часу робили. Зараз ми розуміємо, що це не зовсім вірно. Далі продовжимо. Бачите, до чого це призводить. Тобто був отриманий пробій лінії підтримки, далі ціна пішла вгору на корекцію, ну невідомо, можливо, стоп-лосс би і закрило. Бачимо, що це було б даремно, можливо б не закрило стоп-лосс. В будь-якому випадку неприємний рух, зважаючи на те, що це тижневий графік, тобто дві свічки проти. Якщо розібратися, то й попередня свічка, тобто свічка одразу після пробою, також була білою, при тому, що ми відкривались на продаж. Відповідно, зрозуміло, що дана лінія, вона матиме низку своїх недоліків. У порівнянні з лініями, трендовими лініями, TD-лініями, як називав їх Томас Демарк, які ми сьогодні і розглядаємо. Отже, синя лінія, вона абсолютно логічна, тобто це дві останні точки, які беруться з права наліво. Пробій такої лінії і є торговим сигналом на продаж. Тим більше бачимо, що і на великих таймфреймах також дане правило роботи із лініями діє, і їх, звісно, варто використовувати. Пробій і рух у напрямку пробою, тобто продаж. Зверніть, будь ласка, увагу логічну реакцію ринку на лінію Томаса Демарка. Пробій, корекція якраз до нашої лінії, до вірної, до істинної лінії підтримки, яку ми сьогодні розглядаємо. Далі відбій і рух у напрямку відбою. Що продивимось детальніше, у нас навіть можна було комбінувати із підходом Price Action, тому що ми мали патерн, який носить назву DBHLC. Тобто завдяки цьому патерну можна було працювати на відбій від даної лінії підтримки. Ось така чудова комбінація получається у даному прикладі. Тобто ще один продаж. Що ж, на цьому все. Сьогоднішня тема називалася Томас Демарк, TD-лінії, удосконалення методу вибору трендових точок. З вами був Пан Трейд.